Холодний Яр заквітчений первоцвітами. В урочищі на площі понад шістдесят гектарів розквітли занесені у Червону книгу складчасті підсніжники. Милуватись квітами сюди приїздять сотні туристів, проте не усі обмежуються фотографуванням первоцвітів. Дехто хоче прихопити частинку краси із собою. На захист підсніжників стали лісівники та студенти. Вони щодня патрулюють територію. Як це відбувається, бачила Яна Лимаренко.
Таких заквітчених ділянок у лісництві уже шість, і територія збільшується з кожним роком. Екологи зауважують, цьому сприяють посилена охорона первоцвітів лісівниками та екоактивістами. Чашка чаю, бутерброд і на обхід підсніжникових галявин. Уже п'ятнадцять років щовесни студенти захищають первоцвіти у Холодному Яру.
Ці квіти занесені до Червоної книги України, і взагалі їх локація постійно зменшується. Вони локалізовані тут, у Холодному Яру, і в Криму.
Майбутній еколог Олександра із друзями щодня долають двадцять кілометрів лісовими хащами, щоб оглянути квітучі ділянки. Кажуть, злісних браконьєрів цього року мало. Більшої шкоди завдають звичайні туристи. За останні п'ять днів таких зупинили більше двох десятків.
Є люди, не браконьєри, а просто приїхали, відпочили, але вони не знають, що квіти занесені в Червону книгу, і починають їх рвати. Але ж вони є якісь неадекватні і починають спорити, там кричати. Є трохи під, на підпитку, і тому дуже важко з ними розмовляти.
А головними мисливцями на браконьєрів уже давно стали лісівники. Кажуть, цьогоріч підсніжникове царство набуде нового статусу. Невдовзі вся територія стане заказником, а отже матиме ще більш посилений захист. Зауважують, така охорона рідкісних квітів уже має результати.
З кожним роком площа підсніжника складчатого в Красилецькому лісництві збільшується. Отут його ніколи так не було багато, як в останні роки. Також він з'являється в місцях, де його раніше ніколи не було. І якщо зараз проаналізувати, то підсніжника ми вже можемо його зустріти, ну, порядка десь на, на площі більше шістдесяти гектар в цілому по цьому лісництві.
Ще одна перепона для браконьєрів – штрафи за зірвані первоцвіти. Недобросовісним туристам то навіть за крихітний букетик червонокнижних квітів доведеться викласти кругленьку суму – від тисячі сімсот до трьох тисяч гривень. Про це і про шкоду для природи екологи розповідають на спеціальних лекціях.
Ця акція природоохоронна по захисту первоцвітів. Метою цієї акції є охорона і збереження ранньоквітучих видів рослин, а також проведення інформаційної еколого-просвітницької роботи з населенням, спрямованої на запобігання їх знищенню.
Нині під пильною охороною лісівників, студентів та екологів плантації рідкісних квітів розростаються навіть за межами Холодного Яру. Останні роки складчасті підсніжники з'явились у трьох сусідніх лісництвах. А щоб жителі Черкащини могли сповна насолодитися весняною красою, лісівники облаштовують місця відпочинку на всій території Холодного Яру. Яна Вимаренко, Олександр Кулик, Черкаська служба новин.